Зранку п'ятнадцятого серпня дві російські ракети влучили в цивільні об'єкти Сміли. Один вибух стався у підприємстві з виробництва кераміки, інший – в медзакладі. Комунальні служби нині працюють на місці події.
Два розрива, за попередньою інформацією, ракет класу повітря-земля. Це надпотужні ракети, досить швидкісні. На щастя, у нас все відбулося без жертв, тобто ми не маємо ні загинувших, ні поранених, але дуже значні ушкодження інфраструктури. Зокрема, в лікарні там практично немає, немає жодного вцілілого вікна в корпусах.
Більша частина міста залишилась без водопостачання. Через обстріл пошкоджені мережі, які подають воду та тепло. Жителів окремих мікрорайонів просять запасатися водою. Ремонт, за прогнозами, займе декілька днів. Також організовують подачу питної та розвезення технічної води. Над відновленням тепломереж працюватимуть згодом.
Мешканці мікрорайону радіоприладного заводу залишаються без водопостачання. Аварія на сьогоднішній день займе ліквідація мінімум по позитивним підрахункам чотири доби, по негативним п'ять-шість діб. У нас пошкоджено більше тисячі метрів трубопроводу трьохсотміліметровому діаметрі, тому він потребує заміни. Ми терміново закуповуємо зараз необхідні матеріали і обладнання для ліквідації наслідків.